Розклад для Лева на наступний тиждень. В вашій фінансовій сфері все буде добре, бо ви наступного тижня, ну, можливо, взагалі не лише наступного тижня, гарний, чудовий працівник. Ви відповідально ставитеся до своєї роботи чи до свого бізнесу, знаєте, як треба робити свою роботу, відповідно, як треба заробляти гроші. І за це ви і отримуватимете фінансовий еквівалент за ваші старання, за ваші заслуги, за те, що ви гарно працюєте, ви отримаєте. Ну, в бізнесі це може бути збільшення прибутку, а на роботі, можливо, керівництво замітить, наскільки ви старанні, і видасть вам хоч якусь, можливо, і не дуже велику, але все-таки приємну премію. На жаль, стосовно здоров'я не надто гарний наступний тиждень для вас, бо є вірогідність отримати якусь травму, причому не тому, що так обставини склалися, а тому, що ви самі не додивилися, ви самі десь ризикували, де не треба. Чи через дорогу перебігли на червоний колір, чи ось глянь, а як я вмію, і кудись там стрибнули, кудись там полізли, і це вам вилізло якось так боком. Тож не ризикуйте взагалі, а наступного тижня тим більше не ризикуйте бездумно. Перш ніж щось зробити, продумайте про те, які можуть бути наслідки для вашого здоров'я в цієї дії. В романтичних стосунках ви будете самі, швидше за все. Можливо, хтось із вас поїде в відрядження, чи ви, чи ваша кохана людина. Можливо, хтось із вас на заробітках, чи в іншому краю міста живе. Є, звісно, і невелика вірогідність для декого із представників знака зодіака Лев, що ви посваритеся, і через те ви будете самі, бо на цей тиждень ви тимчасово роз'їдетеся, щоб трішки охолонути, трішки заспокоїтися і відпочити один від одного. Але, швидше за все, це от така не зовсім негативна самотність. Просто так склалася доля, що комусь довелося поїхати. Чи допомагати рідним, чи на заробітки, чи в відрядження, чи ще кудись. Швидше за все, з вашим відпочинком не складеться, особливо, якщо ви запланували там якусь поїздку, якусь мандрівку, ну щось не складеться, щось не станеться. Чи з автомобілем будуть якісь проблеми, чи з транспортом, чи погода не дозволить, якщо це, наприклад, піша прогулянка, можливо, там дощара такий улупить, що куди там іти. Чи, можливо, ви дійсно не послухаєте мою пораду стосовно здоров'я і таки травмуєтесь, а куди тут уже йти чи їхати, коли у вас або рука поранена, або нога поранена. От і закінчилася вся мандрівка.